Сьогодні я хочу зробити професійну фотосесію своєму улюбленому байку. Зараз поясню. Я займаюсь фото і відеозйомкою вже більше 8 років. Я дуже багато фотографував свої велосипеди, але жодного разу я не ставив перед собою завдання зробити саме професійну фотосесію велосипеда. З того часу, як я взяв до рук камеру і почав знімати, я зробив безліч фотосесій. І на 99% це були саме портретні зйомки. У мене є невеличкий досвід в зйомці інтер'єрів, є невеличкий досвід в зйомці предметної фотографії, але майже все я працював з людьми, я робив портретну зйомку. Тому я вирішив поєднати свою професійну діяльність з моїм хобі, яким я дуже захопився останній рік, і зробити якісну зйомку для мого улюбленого байка. Я хотів би максимально спростити процес зйомки. Ти взагалі працюєш? Що не так? Просто не розумію, чого він так хірово працює. Поступово пояснювати, як я буду фотографувати, на що я буду звертати увагу. Яка в мене експозиція, що я знімаю? Сука, як спеціально, блядь. Ти можеш знімати чи ні? Прям дуже мені цікаво, що вийде. Щоб абсолютно всі після перегляду цього відео змогли фотографувати свій велосипед трошечки краще. Це все так прикольно, поки на комп'ютері не відкрив. А на комп'ютері відкриваєш і кров з очей йде. Бляха, що ти нафоткав? Знімати я планую на Sony A7 III і на мій улюблений об'єктив Sigma 24-70. Цей сетап коштує приблизно 100 тисяч гривень. І так, ви можете мені сказати, що будь-хто може зняти на такий сетап класну фотографію. Тому паралельно з цим я буду ще фотографувати на оцей Canon PowerShot S3 2006 року. На OLX цей фотоапарат ви можете придбати за 1000 гривень. Ну і може пороблю якісь фотографії ще на телефон. А ще в кінці відео я хочу провести невеличкий конкурс, тому обов'язково додивіться до кінця. Так, ну що, друзі, ми з вами на локації. Приїхали на локацію, де я планую це все знімати. Це у нас, виходить, паркінг. Чому саме паркінг? Тому що він недалеко від мого дому. <laughs> Ні. Тому що тут насправді багато місця, він просторий. І мені дуже подобаються оці жовті колони і оцей сірий фон. Мені здається, він буде дуже цікаво мачитися з чорним велосипедом. Ну і сама така ідея урбаністичної зйомки Байка в такому собі паркінгу відкритому в місті. Мені здається, це буде цікаво. Я подивився досить багато референсів, як фотографи, які спеціалізуються на фотографії велосипеду, фотографують свої байки. І також я звернув увагу на те, як фотографують велосипеди на сайтах іменитих брендів. Разом з цим мене дуже зацікавили роботи Джона Вотсона. Це такий фотограф, я його відкрив для себе. Фотограф, який встановив золотий стандарт фотографії велосипеда, засновник сайту Радовіст. Я залишу посилання на нього під відео. І обов'язково зайдіть на сайт Радовіст, і там є конкретно галерея, в якій зібрана дуже велика кількість байків. Байки – це просто якийсь витвір мистецтва, це просто естетика. І естетика те, як саме вони там сфоткані. Я там завис на години 4, переглядав ці фотографії. Це дуже круто. Якщо ви звернете увагу на фотографії велосипедів, які зроблені на сайтах для рекламної продукції, або подивитесь, як фотографують велосипеди професійні фотографи, то завжди можна звернути увагу на те, що всі фотографії, зроблені велосипеда, зроблені з правої сторони. Тобто повертають завжди трансмісію до камери. Шатуни майже завжди повертають паралельно землі і ставлять так, щоб він наче був продовженням пера велосипеда. Для такої певної симетрії і для такої певної краси. Разом з тим я звернув увагу, що ланцюг дуже часто ставлять посередині. Ставлять його на середню передачу посередині всіх ваших зірок, для того, щоб забезпечити теж, може, якусь свого роду симетрію, я не знаю. Але мені здається, воно виглядає так краще. Що стосується колес, дехто ставить ніпелем догори, дехто ставить ніпелем знизу. В моєму випадку я поставлю ніпель знизу, тому що мені подобаються теж все заради симетрії. Оцей білий малюночок мені подобається, і тому я хочу поставити колеса свої саме ніпелем донизу. Ще я звернув таку увагу, що всі радять з велосипеда максимально зняти будь-який обвіс, який там є. В принципі, це логічно, бо якщо його розробляли в такому дизайні, і якщо люди, дизайнери, заморочувалися над тим, щоб створити його саме таким, мінімалістичним, без нічого зайвого, то це, мені здається, має рацію, має сенс. Значить, що я хочу для початку зробити? Я хочу для початку його зняти загальний план. Який би ми з вами жанр фотографії не обрали, будь то портретна зйомка, пейзажна зйомка, вулична зйомка або предметна зйомка, як по факту у нас зараз з вами буде, завжди кожна зйомка складається з планів: загальний, середній та деталі, крупний план. Почнемо з загального.
Загальний план, от подивіться, ця стіна. Я хочу його поставити тут і зробити декілька фоток загального плану. Наче виставили все. Погнали, знімемо. Подивимося, що у нас вийде. Що стосовно світла, зараз у нас майже 2. Сонце у нас зараз дуже високо, і для фото-відеозйомки це не дуже сприятливий час. Чому? Тому що сонце зверху, тіні жорсткі у нас дуже. Якщо ви колись чули про таке поняття, як Golden Hour, фотографи і відеографи просто кайфують від цього. Це година, коли сонечко встає, і година, коли сонечко сідає. Чому? Тому що кут, з яким воно світить, дуже природнє. Падає світло на нас, як ми бачимо завжди на якихось там картинах чи на якихось фотографіях. Коли в студії фотографують, то завжди під 45 градусів ставлять світло. І воно м'яке. М'яке через те, що воно проходить крізь більші шари атмосфери і робить нам м'які тіні. Працює так званий ефект софтбоксу, розсіювача, який часто використовують в студіях або при зйомці кіно. У нас зараз сонце жорстке. Людей так, звісно, фотографувати не дуже класно, але для велосипеда, мені здається, в принципі, непогано. Ну і, звичайно, пофоткаю на оце чудо. <laughs> Sam не знаю, що буде. Побачимо. Я не бачу, друзі, взагалі, що він фоткає, що він знімає. Це, так сказати, ми побачимо потім, коли це все відкриємо на комп'ютері. Міняю трошечки локацію. Мені сподобалося тут поєднання чорного і жовтого. Бачите, як сонце падає прямо на нього, направляючи. У нас оця лінія парковки, лінія тіні, так, падає прямо на нього. Мені здається, буде цікаво. Проекспонуємо правильно. Бум. Бум. Класно, класно. О, мені здається, прям супер. Зробимо зараз і фоточку на телефон. Фоточка на звичайний телефон. Бом. Ну, прямо гарно, гарно. Мені подобається. Так, щодо фокусної відстані, яку я використовую тут, всі фотки буду робити на 50 і вище, тому що через фізику об'єктиву він не ламає нам геометрію, не ламає нам картинку. Як це робить, наприклад, 24. 50 плюс Це та фокусна відстань, яка максимально приближена до того, як ми бачимо, як ми сприймаємо інформацію, як ми сприймаємо картинку. Знімаю я з 50-70, буду знімати я як на цей фотоапарат, так і на Canon з цієї фокусної відстані. Ну, а на телефоні це питання вирішується тим, що ви просто знімаєте через камеру 2-3. Ну, от як в мене, наприклад, в Samsung, да, там 2-3 камера, це такий невеличкий зум, так званий, да? От, в принципі, через нього і знімаєте. Він не буде ламати картинку, не буде ламати геометрію. Як це роблять широкий кут 24, 16, 12 і так далі. Так, що стосується середнього плану. З середнього плану будемо знімати частини велосипеда. Я просто кайфую від геометрії, яка в нього тут є. Я хочу це якось підкреслити. І мені дуже подобається взагалі його вигляд, як він виглядає. Тому що <laughs> зараз понесеться в коментарях зрада, але я саме придбав цей велосипед. Я не професійний спортсмен, я аматор. І я придбав саме цей велосипед через те, як він класно виглядає. Я його потенціал не розкриваю навіть на 30%, тому що їжджу я не дуже гарно. Але те, як він виглядає, я просто кайфанув. Я обирав на момент купівлі цього велосипеда між Merida Reacto і ним. Мені Merida Reacto теж дуже сильно подобається, але все ж таки Merida Reacto, ну, немає шансів проти нього. <laughs> Ну, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку. Тому що смак у кожного свій. Я кайфую від того, як він побудований, які ці лінії круті. І зараз я на фотографії, коли я буду знімати, я спробую це якось підкреслити. Так, я знімаю на 50 мм. Зараз спробуємо зняти оце кермо. Мені здається, так цікаво буде. Це мені прям так, мені здається, дуже гарно. Класно він на сонці грає. Давайте от спробуємо саме оцю колесо візьмемо. Ось такі прям з центра красиві геометричні форми. Біле, жовте, чорне. Мені подобається, як воно виглядає. Ну, такий крутий середній план. Проти сонця, правда. Але хай буде. І давайте тепер на оцей маленький, маленький фотик. Повторимо, ті самі кадри зробимо. Тепер на нього. Якщо він вімкнеться, звісно. Ох, фотічок, давай, маленький. Мене часто питають, яку камеру придбати початківцю, якщо він хоче почати знімати. Слухайте, ми живемо з вами в унікальний час. У нас у всіх в кармані при собі є телефон. І телефони зараз дуже круто знімають, як фото, так і відео. Він завжди поруч з вами, ви завжди можете дістати і зняти.
Тому не женіться за дорогою технікою. Знімайте на те, що є під руками завжди. Знімайте те, що вам подобається. Знімайте те, що викликає у вас якісь емоції. Знімайте для себе, можете навіть нікуди це не викладати. Просто знімайте для себе. Тому що це завжди пам'ять, це завжди гарні спогади, це завжди те, до чого ви можете повернутися, переглянути, і воно викличе у вас всередині щось дуже приємне і щось дуже гарне. Тому не партеся, знімайте, знімайте в кайф, знімайте завжди. Ну як мені зрозуміти, чого ти мигаєш, дисплей, чого ти мигаєш? Що тобі не так? Виключу дисплей, буду знімати зараз в цей видошукач ублюдський. Дисплей, чого ти мигаєш? Блін, фотічик, будь ласка. Як працювати з тобою? Ну, не розумію, він щось фоткає чи ні? О, є. Так, тільки трошки давай ближче. Це все діло візьмемо. О, да. Ще піддивився у профіків, як вони роблять. Вони беруть, підставляють під трансмісію, підпирають такими спеціальними підставками, які тримають велосипед, щоб він не впав і наче такий був у повітрі, стояв і нічого не заважало, ні на що не спирають його. І я знайшов на Аліекспресі таку маленьку приблуду прозору, яка якраз дуже дешеву, яка стає і підпирає вам велосипед. Але, звісно, що я її не замовив. Тому, дивіться, чудо інженерної думки. <laughs> Був в мене якийсь термос. Я його просто поставив на термос. Отак. Я сподіваюся, він зараз не впаде і не розфігачиться. І зараз ми познімаємо деталі. Щодо деталей, щодо ближнього плану, це все супер індивідуально, це все супер особисте. Повна творчість ваших дій. Що б ви хотіли підкреслити, що б ви хотіли відокремити в своєму велосипеді, на що б ви хотіли звернути увагу глядача. Якщо це, наприклад, якісь ніпелі красиві, будь ласка, там оригінальні, да, наприклад. Або там якісь вісульки, які вішають, знаєте, там на сьодла там, чи ще кудись. Або якась особлива крута педалька, або ланцюг може бути там, наприклад, якогось дуже там прикольного кольору, золотого там, чи або трансмісія. Да? Всі такі маленькі деталі, все, будь ласка, це фотографуйте. Я точно хочу зняти обладнання, я точно хочу зняти написи, і я точно хочу зняти те, як він грає на сонці, як він переливається. Погнали? Ця вилка дуже прикольно виглядає на сонечку. Опа.
Тепер те саме на Canon. Це фотік за 1000 гривень. Зараз ще зроблю декілька фоток на телефон, теж деталей. От як я і казав, що якщо ми будемо знімати на камеру, зазвичай зразу включається перша камера, да? І ми знімаємо на два або на три, на другу або на третю камеру. Це у будь-яких смартфонів така функція є, будь-де. Будемо знімати на три. Це такий максимальний зум, який не шкодить зображенню. І сідушко. Ще оскільки <laughs> я взяв цей чудо-термос вже в використання, то я хочу зробити зараз зйомочку велосипеда якраз в просторі, у цьому всьому. Тільки де, щоб мені не заважало, нічого зайвого не було. Да, є таке. Зараз зробимо. Ой, дивіться, як красиво стоїть. Ух. Тільки термос цей буде, звичайно, заважати, бо це не паличка, і прибрати його в фотошопі буде важко. Але нічого. Практика, знаєте, у всьому треба практика. І наступного разу я вже підготуюся, і я візьму, вже спеціально зроблю з проволоки тримач такий, який буде його тримати, щоб потім прибрати це в будь-якому редакторі. Або просто звичайну паличку знайду якусь зручну, бо цього я не продумав. Так, поставив. Дивіться, який класний кадр. Прям вообще класний, аби не термос. Прям така симетрія. Симетрія — це завжди красиво. Ох, прям вообще вогонь. Ой-ой-ой, як же класно. І прям отак, от такий на зумчик. Тільки трошки термос псує. Ні, ну оце поєднання кольорів, яке тут є. Чорний, жовтий, сірий, білий. Мені здається, це прямо я попав. Я попав прям в 10 з 10. Так, тепер ти йди сюди. Маленький мій бойовий друже. Давай на тебе зараз ще зробимо таку загальну класну фотку. Бах! Класно. Так. Погнали. Фотка. Все ж таки, навірно, на два. Да, отак. Бум. Круто. Бум.
Так, ну що, друзі, перший досвід, можна сказати, в мене в фотографуванні велосипеда. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось нове, відкрили щось, побачили те, що не бачили до цього, не знали. А саме головне, що я дуже сподіваюся, що після цього відео ви будете трошечки, трошечки краще фотографувати свої улюблені байки. Робіть це креативно, робіть це цікаво, робіть це з кайфу. Тепер щодо конкурсу. Я хочу провести невеличкий конкурс, в якому є три дуже прості умови. Перша. Ви повинні бути підписані на мене на Ютубі. Друга. Ви повинні бути з Києва або мати можливість приїхати в Київ. Третя. Ви повинні написати під цим відео «ХОЧУ ЗЙОМКУ!». Через 2 тижні я проведу онлайн розіграш, оберу переможця, і ми з вами домовимося на той час, коли вам буде зручно, і зробимо крутезну фотосесію вашого байка. Або вас і вашого байка, як ви вже захочете. А щось зробимо дуже круте, зробимо дуже щось креативне і цікаве. І знімемо про це відео. Тому, друзі, дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку у вигляді вподобайок та підписок. Це дуже приємно, це дуже мотивує мене знімати. Пишіть «ХОЧУ ЗЙОМКУ!» Або просто пишіть під відео, чи зайшов вам такий формат, тому що в мене є ідея познімати декілька байків, дуже крутих байків. Я навіть не думав, що такі байки можуть вообще бути в Україні. Можливо, вдасться домовитися з власником, можливо, вдасться записати якесь коротке інтерв'ю з власниками, де він розкаже про цей байк, але байки дійсно круті, дійсно унікальні, і було б дуже цікаво їх пофотографувати. Такі справи. Тому, друзі, до нових зустрічей. Побачимося.